Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. 1 вересня кожний освітній заклад республіки отримає нові підручники. Ініціатива Євгена Шевчука реалізовується як російсько-придністровський проект. 25 років Придністров'ю, виклики та перспективи. У Придністровському держуніверситеті відбулася міжнародна наукова конференція. Ближній хутір святкує 123-й день народження, День Успіння Пресвятої Богородиці у села Храм. Глава держави прийняв надзвичайного і повноважного посла Росії. Євген Шевчук і Фарид Мухаметшин обговорили російсько-придністровську співпрацю за низкою напрямків. Про підсумки діалогу далі. Одним з перших питань на зустрічі президента з надзвичайним і повноважним послом Росії стала робота виїзного консульського пункту в Тирасполі. Фарид Мухаметшин відвідав його до приїзду в адміністрацію президента. Дипломат зазначив, що бажаючих отримати російське громадянство зараз значно більше, ніж було раніше. У зв'язку з цим посол говорить про необхідність прискорення роботи консульського пункту в Тирасполі.
В течение короткого времени мы определимся с МИДом Российской Федерации дополнительных возможностях и техническом оснащении, увеличении людей, чтобы люди быстрее.
Протягом короткого часу ми визначимося з Міністерством закордонних справ Росії про додаткові можливості і технічне оснащення, щоб люди швидше отримували громадянство.
На зустрічі обговорили і реалізацію масштабного проєкту з заміни книжкового фонду у всіх школах Придністров'я. Вже зараз літературу розвозять по закладах освіти. Урочиста передача нових підручників відбудеться 1 вересня.
Книги для нас были нужны, и те книги в новом качестве, с новыми методологиями очень востребованы.
Книги нам були потрібні дуже, і ці книги в новій якості з новою методологією дуже затребувані.
И все наши дети в школах получат возможность учиться уже по современным технологиям, на базе современных методологий.
Всі наші діти в школах отримують можливість вчитися уже за сучасними технологіями, на базі сучасних методологій.
Пользуясь случаем, я попросил и обратился, пользуясь послу, чтобы поблагодарили от всего приднестровского народа данных людей за эту помощь, что в непростое время Российская Федерация уделяет внимание Приднестровью и стал возможным к реализации настоящий проект, который ждут все приднестровцы.
Користуючись нагодою, я звернувся з проханням до посла, щоб подякували від усього придністровського народу за цю допомогу, що в непростий час Російська Федерація приділяє увагу Придністров'ю і став можливим до реалізації справжній проект, на який чекають усі придністровці.
Тот проект, который был
Той проект, який був за ініціативи Євгена Васильовича реалізовано, у короткі терміни завершується, і всі школи республіки отримають у повному обсязі нові підручники.
по инициативе Евгения Васильевича реализовано, оно как раз в короткие сроки, значит, как бы завершается. И все школы республики получают в полном объеме новые учебники.
Це дуже важливо сьогодні для тих людей, які навчаються, і для учителів, бо за ці більше 20 років не було видано в такому обсязі навчальних посібників.
Это очень важно сегодня для тех людей, которые обучаются, для преподавателей, для учителей.
1 вересня співробітники російського посольства роз'їдуться по різних школах Придністров'я, щоб взяти участь в урочистих лінійках.
25 років незалежності Придністров'я, виклики та перспективи. Міжнародна наукова конференція під такою назвою пройшла сьогодні у Придністровському державному університеті. Експерти, історики, політологи і економісти обговорили, з яким добутком підійшла республіка до свого ювілею. Продовжить тему Влада Вдовіченко.
25-річчя для Придністров'я – це своєрідний рубіж, кажуть фахівці. За ці роки воно вже довело світу свою спроможність у політичному, економічному і соціальному управлінні.
За это время в стране родилось и выросло целое поколение новых граждан свободного и независимого Приднестровья, которые не представляют своей жизни в иных условиях.
За цей час в країні народилося і виросло ціле покоління нових громадян вільного і незалежного Придністров'я, які не уявляють собі життя в інших умовах.
Это само по себе является залогом прочности государственного и общественного развития нашего государства.
І це є запорукою міцного державного та суспільного розвитку нашої держави.
Багатий досвід має Придністров'я і щодо зовнішньополітичної діяльності, основна мета якої – досягнення міжнародного визнання. У блокадних діях і тактиці санкцій проти нашої республіки Міністерство закордонних справ ПМР вбачає виключно політичний контекст – спробу схилити суспільство і державу до зміни зовнішньополітичного курсу.
В условиях существующих вызовов Приднестровье, тем не менее, продолжает неукоснительно придерживаться принципов международного права, исходит из необходимости сохранения дружеских добрососедских отношений с Украиной и Молдовой.
В умовах існуючих викликів Придністров'я продовжує неухильно дотримуватись принципів міжнародного права, виходить з необхідності збереження дружніх добросусідських відносин з Україною та Молдовою.
Внешняя политика республики в данной связи направлена на призыв партнера к возврату на мирные рельсы ведения переговоров.
Зовнішня політика республіки у зв'язку з цим спрямована на заклик партнера до повернення в мирне русло ведення переговорів.
МИД ПМР регулярно информирует международные
На конференції говорили, найкращим виходом зі складної зовнішньополітичної ситуації для Придністров'я є визнання міжнародним співтовариством, нормалізація відносин з країнами-сусідами, а також зміцнення Придністров'я як частини російського світу і поглиблення двостороннього зв'язку з Росією.
Мне кажется, что проблема
Мені здається, що проблема Придністров'я неминуче буде вирішуватись в пакеті вирішення тих міжнародних проблем, які складаються зараз і в цьому регіоні. Я маю на увазі і Україну, і Молдову, і далеко за його межами.
Владислава Вдовіченко, Єгор Бікерський для програми «Вчасно».
Продовжимо випуск. Обсяг промислового виробництва продовжує скорочуватися. Про це говорили на засіданні уряду. Профільні відомства провели аналіз того, як працюють підприємства і скільки держава не отримала податків за цей рік. Подробиці у нашому сюжеті.
З 50 великих платників податків Придністров'я 34 організації знизили надходження податкових платежів до бюджетів різних рівнів. Сума втрат порівняно з показниками минулого року склала 235 мільйонів рублів.
Наибольшая сумма
Найбільша сума у підприємства «Шериф» на 149 мільйонів рублів сплатили менше до бюджетів різних рівнів. Також зниження платежів спостерігається у «Теротекса» і «Квінта».
Із 34 великих підприємств 21 скоротило обсяги виробництва і доходи від реалізації. Також практично на всіх підприємствах спостерігається зниження рівня заробітної плати.
Причиной
Причиною зниження надходжень з прибуткового та єдиного соціального податків є зниження чисельності працівників на підприємствах і зменшення рівня заробітних плат. Так, чисельність працівників скоротилась на 17 підприємствах, найбільше на Тиротексі. За перше півріччя цього року на 283 працівники.
Нагадаємо, що підприємствам, які скоротили чисельність працівників та рівень оплати праці, держава надає підтримку. За 2013-2014 роки та перше півріччя 2015-го держпідтримка склала 1 мільярд 960 мільйонів рублів.
Ситуация сохраняется, ситуация напряженная.
Ситуація зберігається напруженою. В цих заданих умовах ми будемо проводити моніторинг, аналізувати, щоб приймати оперативні рішення щодо стабілізації ситуації на перспективу.
В этих заданных условиях мы будем проводить мониторинг, анализировать для того, чтобы принимать оперативные решения.
Загалом по Придністров'ю обсяг промислового виробництва за 7 місяців цього року скоротився на 10%.
Бюджет Рибниці і Рибницького району за 6 місяців поточного року поповнився на більш ніж 60 мільйонів рублів, а недоїмки цього періоду склали 25 мільйонів рублів. Як і з яких джерел поповнювалася скарбниця міста, довідався наш кореспондент.
Основним питанням порядку денного став звіт про виконання бюджету міста та району за перше півріччя 2015 року. Так, за звітний період міська скарбниця поповнилася на 66 мільйонів рублів при запланованих 70 мільйонах.
Основная доля поступлений по налоговым доходам 86,2% приходится на подоходные налоги.
Основна частка надходжень з податків і доходів 86% припадає на прибуткові податки.
При плане 55 миллионов рублей фактически поступило 51,1 миллион рублей, что на 7% меньше.
При плані 55 мільйонів рублів надійшов 51 мільйон.
Позитивною тенденцією є збільшення податкових надходжень від підприємницької діяльності. За 6 місяців поточного року бюджет за цією статтею доходів поповнився на 5 мільйонів рублів, що на 17% більше запланованого. Рішенням глави держадміністрації спільно з депутатами була створена комісія у роботі з недоїмками в частині погашення заборгованості за податковими платежами та дотримання фінансової дисципліни.
По состоянию на 1.07.2015
Станом на 1 липня сума недоїмки становила 25,5 мільйонів рублів, що на 19% менше, ніж на початок звітного періоду. Вже погашена недоїмка в сумі 198 тисяч рублів.
На поповнення бюджету впливає низка чинників, одним з яких є нестабільна робота підприємств, що здійснюють зовнішньоекономічну діяльність.
Серпнева конференція або Велика педагогічна рада. Сьогодні педагоги Дубосар визначили пріоритетні напрямки на майбутній навчальний рік. Дивіться далі.
У Дубосарському районі 748 педагогів. Третина з них сьогодні взяла участь у серпневій педагогічній конференції. Цього року почалася вона із зворушливого вручення квітів вчителям, наймолодшими учасниками освітнього процесу. Ну а потім звучали слова подяки за підготовку шкіл і дитсадків до нового навчального року.
Їх 39 в районі.
Я уверен, что новый учебный год.
Упевнений, новий навчальний рік принесе гарні результати. У вас будуть вдячні учні і плідна робота. Для цього в районі постаралися створити всі необхідні умови, що не було б можливим без вашої допомоги і вашої праці, за що я вам щиро дякую.
У цьому навчальному році освітнім процесом буде охоплено 4179 дітей, 1500 з них – представники дошкільного віку. В останні роки в районі велася робота зі стимулювання педагогів для отримання саме профільної освіти. Тому сьогодні навчають дошкільнят вже кваліфіковані фахівці. У школах вчителів з вищою освітою 84%. Протягом усього минулого навчального року за допомогою сучасних методик вони працювали над підвищенням якості освіти. 164 випускників – 17 медалістів. 33 учні з 286 завершили основну школу з червоним дипломом. Цього року педагоги мають намір продовжити цю роботу.
Нашими педагогами был разработан ряд спецкурсов по иностранному языку, по родному языку и по математике, которые можно использовать для того, чтобы
Нашими педагогами була розроблена низка спецкурсів з іноземної та рідної мови, математики, які можна використовувати для підготовки дітей до здачі ЄД, щоб діти продовжували гідно здавати підсумкову атестацію і впевнено себе почували.
Навчання дітей вестиметься за новим освітнім стандартом. Низка шкіл вже перейшла на них кілька років тому. Цього року буде зроблено черговий крок з впровадження нового рівня освіти в усі навчальні заклади. Для цього в район надійшло з Росії 28 тисяч підручників нового покоління.
Ближній хутір відзначає храм. Сьогодні селу виповнилось 123 роки. Розпочали святкування традиційно з літургії, а продовжили масовими гуляннями. Які сюрпризи були підготовлені для мешканців цього дня, знає Олена Копоть.
Історія створення ближнього хутора розпочалась набагато раніше, ніж 123 роки тому, кажуть мешканці. Але офіційну дату почали відзначати тільки тоді, коли освятили храм. Це відбулось велике православне свято Успіння Пресвятої Богородиці. З тих часів цей день завжди розпочинають в церкві з літургії. Свою назву отримало село завдяки місцеположенню. Тоді воно було одним з найближчих до Тирасполя. Одні з перших мешканців села займалися виготовленням шкіряних виробів, тому і прізвища їм дали Кожем'ятька, тобто ті, хто мнуть шкіру. Нащадки перших мешканців і нині проживають в селі, але заняття своїх предків вони давно змінили. Тепер тут процвітає виробництво сільгосппродукції, яку сьогодні представили на ярмарку, організованому з нагоди свята.
Ціни приємлемі, люди довольні, недорого. На базарі більш дорожче, а в нас нормально. Люди підходять, купують продукцію, кажуть спасибо, вдячні нам. Наше село, мабуть, саме найкраще, саме добре і лучше.
За традицією, в день храму села підбивають хуторчани і підсумки роботи за рік. Глава адміністрації каже, за останній час тут зроблено чимало, але і плани на майбутнє вже намічені.
Отремонтировали крышу Дома культуры, потому что она со времен строительства Дома культуры немного протекала.
Відремонтували дахи, які протікали в будинку культури та в двох п'ятиповерхівках. Відкрили скеледром для дітей.
Где библиотека у нас, книги мы их защищали, сушили.
На Алеї Слави поклали тротуарну плитку. Зараз проводимо ремонт теплосистеми та доріг.
Сейчас на этот момент крышу мы сделали, дом культуры наш защищен.
У планах ще багато чого. Насамперед хочемо відновити прямий маршрут до Тирасполя.
Продовжили святкування в ближньому хуторі масштабною концертною програмою. Яскраві номери для мешканців підготували не тільки місцеві творчі колективи, а й столичні гості ансамбль «Ватра». Але головний подарунок чекатиме на хуторчан ввечері. Зі своїми піснями до них завітає Іон Суручану.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. А я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 29 серпня очікується малохмарна погода без опадів. Вітер західний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 16-18 градусів вище нуля, вдень 32-34 тепла. У столиці вночі 17-19, вдень 33-35 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.